Хочу розлучитися, чоловік погрожує самогубством, став нестабільним. В більшості випадків це тільки маніпуляція, дуже некрасива маніпуляція. Одного разу до мене прийшла жінка, вона розповідала схожу історію. Що зробила вона? Дала чоловіку найкращі способи для самогубства. Ти хочеш піти з життя, ти можеш отак зробити, отак, отак, отак. І він розуміє, його маніпуляція не діє. І він перестав казати таку фігню. Тому, якщо ви знайдете спосіб вивести його на чистоту і вкажете йому на це, то ця маніпуляція не буде працювати. А може, вам треба звернутися в якийсь психдиспансер або в поліцію, сказати, що чоловік погрожує самогубством. І хай вже там трошки держава допоможе. Ну а ще ви можете запитати його: ти хочеш, щоб я хотіла бути з тобою? Чи ти хочеш, щоб я була вимушена бути з тобою? Ти дійсно будеш щасливий, якщо я отут буду біля тебе прикута до, до батареї? Ти дійсно хочеш мені такої долі? Для чого ти це робиш зі мною? Для чого ти ще намагаєшся повісити на мене своє життя або свою смерть? От хай він чесно відповість на це запитання. Бажано це запитання задавати, коли у вас більш-менш все рівно.